п'ятого жовтня у Змієві прощалися із Максимом Сидоровим, молодим сміливим хлопцем, який віддав життя за наше з вами майбутнє. Герой нашого часу, який декілька місяців не дожив до свого тридцятиріччя. Максим народився і виріс у Змієві, навчався у Зміївському ліцеї номер один, який закінчив у дві тисячі десятому році. У пам'яті вчителів і однокласників він залишився добрим і надійним хлопчиною, який мав чарівну посмішку.
Що ще в школі в нього були всі ті притаманні риси настоящого героя. Він був щирим, він був добрим, він завжди всім допомагав і приходив на допомогу, коли б до нього не звернулися. Він, він був вірним товаришем і другом, і він був надійним. І це дуже, мабуть, головне, оця надійність, особливо коли це було на фронті. І саме, знаєте, от пригадуючи і я, і дітки, коли ми пригадуємо, ми пригадуємо, що він завжди посміхався. Його навіть поругати не було такої можливості, він посміхнувся, як сонечко, і забуває, що навіть хотів сказати. Герої не вмирають, вони стають ангелами і потім охороняють своїх батьків, рідну землю, нас з вами. Слава героям! Максим в нашому серці залишиться надовго, ми його ніколи не забудемо.
Максим Сидоров був одним із вихованців секції боксу Зміївської дитячо-юнацької спортивної школи, любив спорт і виборював призові місця на чемпіонатах різного рівня.
Ми ніколи не думали, що захищати нашу землю підуть саме ті хлопчаки і дівчата, які вчора бігали нашими вулицями. Ми ніколи не думали, що вони стануть справжніми патріотами, справжніми героями, про яких ми колись тільки читали в книгах. Я хочу сьогодні подякувати сім'ї, педагогічному колективу, тренеру з боксу. От ми сьогодні почули, да, яке коротке, але яке насичене життя прожив наш Максим, за те, що вони вклали в цього хлопчину, в цього молодого чоловіка. Це дійсно патріот, це той герой, який повинен стати взірцем для кожного, кожного з нас тут присутніх і тих сьогодні дітлахів, які навчаються в наших школах.
Після закінчення школи Максим продовжив навчання у Харківському коледжі будівництва, архітектури та дизайну. Якийсь час працював у Державній службі охорони, а у дві тисячі сімнадцятому вступив до лав Збройних сил України, де проходив службу у десантно-штурмових військах. Три роки захищав Україну на Сході. Повномасштабне вторгнення російської армії в лютому цього року спонукало Максима в перші ж дні війни піти добровольцем у свою двадцять п'яту бригаду молодшим сержантом Зенітної ракетно-артилерійської батареї зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Увесь цей час він мужньо і відважно захищав свою країну. Але двадцять п'ятого вересня отримав поранення, несумісні з життям. Це сталося поблизу населеного пункту Нове Краматорського району Донецької області. Максим, як і всі герої-захисники, не мав сумнівів, що його місце на фронті. Він був справжнім патріотом, який свою любов до країни ототожнював зі своїм рідним краєм та найдорожчими людьми. У нього залишилися батьки та маленька донечка Злата. Поховали Максима Сидорова на міському цвинтарі, а в останню путь проводжали на колінах. Покойся з миром, герою. Дякуємо за все. Вічна слава і вічна пам'ять.